Протягом останнього півтора років ми робимо проект, який називається «Вартість війни». В рамках цього проекту ми збираємо, ми самостійно збираємо дані стосовно того, скільки коштів пішло на фінансування відбудови. Ми почали з відбудови. Перше, що ми зробили, ми зробили інтерактивну мапу, ви зараз побачите, і поділилися як наслідок там потім нашими даними про те, на які об'єкти і скільки коштів було витрачено з фонду ліквідації наслідків збройної агресії за двадцять третій рік. За декілька місяців ми зробимо двадцять четвертий рік, але менше з тим. Тобто ми розуміємо, як, як модератор говорили, track track the money. Другий проект, який з цього всього почалося, направду, це Київська область. Ми повністю зібрали дані про фінансування відбудови Київської області. Понад п'ять з половиною мільярдів гривень, з яких частина це місцевий бюджет, це понад сорок бюджетів. І ти, коли спілкуєшся з органом місцевого самоврядування, ти розумієш, що основна причина – це погане управління. Дуже часто. І наслідок може бути корупція. А зараз буде показано, як цей весь інструмент працює. І третій блок, третій проект, про який я би хотів сказати, це дослідження, яке називається «Оцінка бюджетної прозорості». Ми взяли і порівняли, а скільки коштів є в системі spending і яка частка відповідає звітності. Якщо відкинути, в принципі, сектор безпеки і оборони, то Україна має достатньо відкритий бюджет, і по ньому, по платіжках ти можеш трекати все. Та? Ти можеш дивитися, що є, де є, що фінансується, скільки фінансується. Є, правда, інституція, я дуже жалкую, що Надії нема в залі, я тут для неї закладочки зробив, тому що це дослідження стало наслідком а, того, що ми два роки просимо Міністерство економіки, Міністерство юстиції нарешті відкрити дані про їхні платежі, які закриті, відповідно, з самого початку війни.